Вітаю вас, шановні грибнички. Сьогодні двадцять третє квітня двадцять п'ятого року. Це зморшок звичайний, один з улюблених видів для мене. Дуже сухо. Зазвичай в цей період у нас їх набагато більше. Ця місцинка для мене давно знайома. І по грибочки сюди завжди в цей період їжу. Але попався. Обов'язково тут іще сьогодні пошукаю, тим паче незвичний похід, оскільки вже п'ята вечора, у мене є буквально десь годинка, і буду шукати.